Просто зараз до нас долучається політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, добрий ранок.
Доброго ранку.
Бачимо, що парламентарі дуже хочуть викликати на годину запитань до уряду пана Олексія Чернишова, міністра національної єдності, нещодавно створеного міністерства. Утім, нині різниця інформація в ЗМІ. Наприклад, прес-служба міністра каже про те, що він у відрядженні. Натомість є інформація, що він втік з країни після того, як «Українська правда» оприлюднила певні розслідування. Що насправді нині може відбуватися у новоствореному відомстві? Чи є взагалі якісь ефективні напрацювання від Міністерства національної єдності?
Ну, важко сказати, тому що, по-перше, воно нещодавно було створено. Тут поки що немає критеріїв і звіту по своїй роботі. І тут важко на що спиратися, що вони вважають роботою, які завдання ставились перед міністерством і які критерії були виконані. Це перше. Стосовно того, поїхав, не поїхав, ну, якщо він, <laughs> давайте, коли Кабмін говорить, що відрядження, це одно іншому не заважає. Він може бути відрядження і в дійсності там з різних причин може не повертатися. Це відрядження може продовжуватись, в принципі, достатньо довго. Ну, щодо розслідувань, знаєте, у нас кожного дня якісь розслідування, якби вони вже до них вже так звикли, як, знаєте, до якогось такого фону, тому що очевидно, що краще б розслідувачі займалися, чим займається НАБУ. Абсолютно неефективна структура, яка і не бореться в дійсності з корупцією, а бурхливою діяльністю більше займається. Тому тут така ситуація, тут бачу по Чернишову. По Чернишову, я думаю, там інтрига якраз пов'язана з тою темою, про яку ви говорили. Це зміни в уряді. Тому що Чернишов розглядався в якості одного з кандидатів на прем'єрську посаду. А ось, як і Свириденко, як і Федоров в тому числі. І тому, я думаю, вся ця таке вовтузіння якраз пов'язане саме з цим. Як тільки, думаю, устаканиться цей Кабмін, то може виявити, що там нічого і не було.
От стосовно Кабміну хочеться трошки ширше поговорити, тому що ми маємо таку історію, що чи не кожного літа, от поки у нас діє ця чинна влада, хочуть замінити прем'єра Шмигаля. Зараз вже дуже так конкретно ходять чутки, що дійсно заміна буде. Навіщо це робиться саме зараз? Буде це ефективна зміна прем'єра та уряду, чи це просто заміна облич?
Ну, подивимось, тому що в дійсності ми бачимо, що пан Шмигаль був, ну, імітував більше діяльність на посаді прем'єр-міністра. Я думаю, що на Банковій нарешті зрозуміло, що на табуретки, ну, гарно, мабуть, сидіти, тільки вона нічого не робить. Тому що пан Шмигаль відверто ігнорував взагалі, що в країні відбувається війна. Організація військової економіки і організація військового виробництва не на задовільному стані, в тому числі як робота Міністерства оборони. От тільки нещодавно був цей скандал, абсолютно ідіотська позиція Міністерства оборони. Тобто приватні виробники домовилися з чеськими виробниками, що готові організовувати виробництво на території України, виробляти мінімум 100 тисяч снарядів. Так? Вже є обладнання, все готово, і раптом виходить Жумаділов, говорить, що вони не будуть закуповувати вітчизняні снаряди. Ти про що тут говориш? Це просто диверсія проти української армії, проти української економіки і взагалі до нашої максимальної незалежності щодо виробництва зброї. Те саме по багатьох напрямках. Відсутна організація кредитування в координації з Національним банком для підприємств ВПК. Немає страхування військових ризиків, наприклад. Тобто для того, щоб різні агробарончики вивозили зерно з України, організовано було страхування військових ризиків, а підприємства ВПК, по яких постійно прилітає, немає такого, немає фінансування, централізованого фінансування, наукових розробок, авансування виробництва, про експорт взагалі мовчу, про який давно вже треба відкривати для того, щоб ставати більш конкурентно спроможнішими і щоб підтримувати виробничі цикли. А от і все. Тому я давно говорив, що Шмигаля треба гнати, і якщо його вигонять, це буде дуже добре. А якщо прийде Свириденко, ну, може бути і краще, до речі, тому що принаймні Свириденка, ну, я так бачив трьох в дійсності кандидатів. От Чернишов, в тому числі, який теж подає ознаки життя. Ось Федоров, який теж принаймні щось намагається там робити, ну і теж є результати, які можна помацати руками. Ну і пані Свириденко. От пані Свириденка вже активно просувають, тому я не виключаю, що вона може бути прем'єр-міністром.
Разом з тим, міністр Марченко нещодавно заявив про те, що у нас існує величезна діра в держбюджеті, зокрема на оборону. За словами народного депутата Ярослава Железняка, вже от з наступного тижня, як я розумію, Верховна Рада має піти на канікули на 3 тижні. Цього тижня це питання не було розглянуто. Яким чином має триматися наша армія, наші збройні сили, коли ворог суне звідусіль, а у нас шалена нестача коштів на найголовніше?
Ну, пан Марченко називається як здрасте, та очолює митницю і не знає, де гроші у нас знаходяться. Ти з митницею розбери, що там відбувається, тільки на митниці. Далі, знову я про експорт. Відкривайте експорт для підприємств ВПК. В перший рік мільярд можуть завести валюти і 200 мільярдів заплатити податків. Так? От вам і гроші, навіть підвищувати податки не треба. Далі, якщо в чому у нас головна проблема? В тому, що Україна більше імпортує, наприклад, товарів, ніж експортує зі зрозумілих причин. Так, обмежуйте по деяких позиціях некритичних, які не потрібні для країни, імпорт нашої країни. Чому ми досі імпортуємо, вибачте, дороговартісні автомобілі? Це ж валюта за кордон вивозиться, так? І багато чого іншого, що можна виробляти в країні в першу чергу. Стимулюйте експорт для того, щоб заробляти кошти, не бігати з простягнутою рукою і з розумним обличчям розповідати, як нам потрібні гроші. Самим треба крутитися. Чи є такі можливості в країні? Є. Далі, пан Марченко знову, тобто у нас третій рік, ми з вами говоримо і все інше говоримо, що витрачаються кошти нецільове. Ну, наприклад, коли там бруківку у нас по місцевих органах влади перекладається, асфальт і все інше. Чи можна запровадити нормативне, згідно з яким сказати, от які дороги треба ремонтувати, які не треба ремонтувати. Можуть потерпіти, наприклад, які не дороги, які ну, не відповідають за логістику. Ну, наприклад, при фронтових містах, коли робляться дороги, це в дійсності у нас часто є обурення, але в дійсності вони там потрібні, тому що треба перевозити людей, поранених і так далі. А в інших містах, що це можна це організувати нормативи, щоб цього не було? Можна. Чи можна на рівні уряду ухвалити рішення, що такі витрати не фінансуються? Те, що не потрібно, то я бачу, комунальну техніку у нас постійно закуповують вже по другому колу і так далі. Що можна це зробити? Можна. А на Прозоро, що там не можна подивитися, звідки там ФОПи, які дерибанять купу бюджетів і так далі. І виявиться, що і податки не треба підвищувати. І коли приходить пан Марченко, розповідає, що все так важко, ну так ти розписуєшся власної профнепридатності.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую, що долучилися до нашого етеру. Taras Zahorodniy, політолог, був з нами у цій годині.